Слава Ісусу Христу! Дуже швидко час пробігає, і ми вже чуємо різдвяні пісні. І, як написано у Слові Божому, на все свій час. Час розкидати каміння, час збирати каміння, час радіти, час плакати, час працювати і час святкувати. Якщо дасть Бог, ми будемо святкувати Різдво нашого Господа Ісуса Христа. І саме про час трошки я хотів би почитати і пороздумувати разом з вами, що на все свій час в нашому житті. Перша книга Самуїлова, 13 розділ, візьмемо із 8 вірша. 1 Самуїла 13:8. І чекав він 7 день умовленого часу, що призначив Самуїл. Та Самуїл не прийшов до Гілгалу, і народ став розбігатися від нього. І сказав Саул: «Приведіть до мене призначене на цілопалення та на мирні жертви». І він приніс цілопалення. І сталося, коли скінчив він приносити цілопалення, то ось приходить Самуїл. І вийшов Саул, щоб зустріти його, щоб привітати його. І сказав Самуїл: «Що ти зробив?» А Саул відповів: «Бо я бачив, що народ розбігається від мене, а ти не прийшов на умовлений час тих днів. А филистимляни зібралися в Міхмаші, і сказав: тепер филистимляни зійдуть до мене, до Гілгалу, а Господнього лиця я ще не вблагав. І я вирішив і приніс цілопалення». Друге місце, друга книга Царів, 13 розділ, із 14 вірша. А Єлисей заслаб на недугу, що з неї й умер. І зійшов до нього Йоаш, Ізраїлів цар, і плакав над ним, і говорив: «Батько мій, батько мій, колесниця Ізраїлева та верхівці його». І сказав йому Єлисей: «Візьми лука та стріли». І приніс той до нього лука та стріли. І він сказав Ізраїлеву цареві: «Поклади свою руку на лука». І той поклав свою руку, а Єлисей поклав свою руку на руку цареві. І він сказав: «Відчини вікно на схід». І той відчинив, і сказав Єлисей: «Стріляй». І той вистрілив, А він сказав: «Стріла спасіння Господнього і стріла спасіння проти Сирії, і поб'єш ти Сирію аж в Афеку, аж до кінця». І він сказав: «Візьми стріли», і той узяв. І він сказав до царя Ізраїлевого: «Удар по землі». І він ударив тричі та й став. І розгнівався на нього Божий чоловік і сказав: «Щоб ти був ударив 5 або 6 разів, тоді побив би Сирію аж до кінця, а тепер тільки тричі поб'єш ти Сирію». Далі ще прочитаю декілька місць, але на цих двох місцях хотів би зупинитись. Є час, коли потрібно принести жертву. Є час, коли потрібно почекати і не спішити приносити жертву. Так само в нашому житті бувають такі ситуації, що на наш людський розсуд вже потрібно було б декілька днів тому назад вирішити це питання, але чомусь так Бог допускає, що в нашому житті якісь незрозумілі ситуації появляються, і ми не можемо до кінця зрозуміти і вирішити ці питання. І, можливо, нам потрібно ще почекати якийсь час. Можливо, потрібно, щоб Божий чоловік поклав руку на твою руку, і щоб ти міг правильно вистрілити, щоб ти не стріляв сам, як ти бачиш вихід із даної ситуації, як ти по своєму розуму думаєш пройти цю ситуацію. І так само є час, коли потрібно вирішувати питання вже і сьогодні. Є час, коли потрібно стріляти не 3 рази, а можливо 5-6 разів, щоб не було, можливо, якоїсь спокуси, щоб не було в нашому житті таких недорозумілих питань, коли ми один з одним щось говоримо або якісь вирішуємо питання. На все свій час. Є час, коли потрібно чекати, коли не потрібно спішити. Є час, коли потрібно поспішити, коли потрібно вже вирішити питання, коли потрібно, щоб нам знати, як і коли, що сказати. Я порівнюю слова наші із цими пострілами. Коли ми правильно, влучно і коли Рука Божого чоловіка, коли рука Духа Святого, вона є на нашій руці, тоді ми не зможемо, якщо так по-людському пороздумувати, промахнутися. Ми не зможемо цього зробити, бо Дух Святий, Він нас направить, Він наші уста направить, Він дасть правильні думки в наш розум. І не зможе такого бути, що якщо ми довірилися Богу, Боже, от я тобі в цій справі довірився, поможи, дай слова на уста. І не може такого бути, щоб ми промахнулися і так ще крепко. Такого не буває, коли ми щиро, коли ми в правильних стосунках з Богом, коли ми не оскорбили Духа Святого, Він ложить в наші уста, в наш розум дуже правильні і дуже хороші рішення. І на все свій час. Є час, коли дійсно потрібно поспішити, а є час, коли потрібно почекати і помолитися. Ще одне місце прочитаю, це нагадаю просто. Це про Лазаря, коли він захворів, коли послали до Ісуса Христа, що прийди, бо твій, якого ти любиш, він захворів. Прийди і, можна так сказати, і зціли його, бо він мучиться. Але написано, що Ісус не пішов. Ісус не пішов, і через деякий час приходить до нього вістка, що все-таки вже помер Лазар, і Марія, і Марфа, вони скорблять. І Ісус каже до учнів своїх: підемо в той дім, бо заснув наш друг. І можна так роздумувати: Ісус, цей дім, в який ти любив заходити, який любив ти там сидіти і розказувати свої священні слова. І тут тебе просять, послали людей, просять, прийди. Але в цій ситуації Ісус бачив на пару шагів вперед, як воно все буде і як Він прославиться через цю ситуацію. І по нашому людському розуму, Ісус, ти скільки в моєму домі раз був? Ти скільки раз, якби ми тебе скільки раз гощали, ми тебе скільки раз приймали, і ми один раз попросили, щоб ти прийшов, і ти не прийшов. Це по людському нашому розуму. Коли ми не бачимо більше ніякого варіанту, тільки щоб Ісус зараз в цей день, цей час прийшов і вирішив дане питання. Але Ісус робить все радикально. Він робить так, щоб твоя людська якби надія, щоб вона вже не мала ніякої якби надії, щоб ти положився повністю на Ісуса, щоб ти віддав все в руки Його. І ми знаємо, що коли Ісус прийшов, уже зайшов в село, до нього прибігла сестра Лазара і каже: ти запізнився, якби ти прийшов раніше, то не помер би Лазар. Але Ісус, ми знаємо, Він не по нашому людському розуму, Він каже: Своїми словами кажу, Він її заспокоїв, підбадьорив, але вона ще не вірить. Вона каже, да, воскресне, воскресіння останнього дня. І Ісус в цій ситуації прославився. Ісус в цій ситуації показав свою неземну силу і могутність Господню. І є на все свій час. Є час кликати до Ісуса, є час, коли Ісус прийде, але не завжди той час, коли ми кличемо, що Ісус сьогодні дасть відповідь. Є час, коли Ісус прийде і Він зробить свою справу. Він нас до цього веде, Він нас цьому наставляє, Він дає свої думки, свої рішення, можливо, в якихось ситуаціях. І потрібно дочекатися, коли все-таки Ісус, Він прийде в наш дім, в наше серце і дасть свою відповідь. Так само Дії святих апостолів, другий розділ. Ми знаємо всі, коли Дух Святий Він злинув на церкву, коли Він злинув на цих 120 людей. Але був час, коли Ісус їм сказав: будьте в Єрусалимі, не розходьтеся, чекайте обіщаного. І вони однодушно знаходилися в цьому місці. І коли настав день П'ятидесятниці, ми читаємо, я вже не буду прочитувати, то нагло з'явився шум із неба і наповнив той дім. І з'явилися язики, немов поділені, і на кожному із них по одному осівся. Я не думаю, що ці люди, вони якось уявляли, як на них зійде Дух Святий. Написано, що Ісус сказав, на вас зійде Дух Святий, і Він вас всьому навчить. Але як можна було довіритися тому, чого ти не знаєш, і ти не знаєш, як воно прийде і як воно тебе буде вчити? Але знову ж таки, на все свій час. Вони чекали, вони молилися, і Господь, Він, коли Він говорить слова якісь, коли Він говорить до нас якісь слова в нашому серці, і ми переконані, що оце слова або ця думка, яка прийшла в моє серце, вона дійсно від Господа, то Ісус, Він обов'язково виконає ці слова, які Він говорить в нашому серці. Нехай поможе нам Господь, щоб ми В деяких ситуаціях, можливо, не спішили, як Саул, приносити жертву вже зараз там щось робити, бо я тут іншого виходу не бачу. Потрібно почекати, потрібно все обдумати і правильно розсудити. Можливо, коли нам потрібно вже і сьогодні вирішити ситуацію, щоб нам не бути так само нерішучими. Я більше зараз про наш духовний чоловік, про те, як ми щось залишаємо, що ми, можливо, хочемо зв'язати якісь свої привички, і ми, можливо, тільки два рази вистрілили, і вже вроді би все нормально, але, можливо, треба 5 разів. Треба в корні його все рішити. Нехай поможе нам в цьому Господь. Нехай поможе нам Господь, щоб ми, коли Бог дає нам якісь обітниці, щоб ми не чекали тільки 20 днів, не чекали тільки 30, 40, 45, а щоб ми чекали всіх 50, можливо, більше. Щоб ми стремилися до того, щоб розуміти час, який назначає Дух Святий. Щоб ми, як написано, дорожили часом, бо дні лукаві. Щоб ми розуміли, коли і як Дух Святий хоче нас направити і в який саме час. Нехай поможе нам в цьому Господь, щоб ось цей рік зараз приходить до кінця, щоб нам обдумати наші ситуації, як ми поступали, як ми щось робили. І я вірю, що Дух Святий, який дав нам Ісус Христос, Він нас учить і Він нас більше і більше навчить. Нехай поможе нам в цьому Господь. Помолимося за це служіння. Амінь.